Ой, вийшла я, мій милий, мати не пускала, а я сина сварила, долю проклинала, а я до дівчини став коло хати, чи ти моя мила, щось мені сказати, а я до дівчини став коло хати, чи ти моя мила, щось мені сказати. Нагадай, нагадай, вечорів сині роси, нагадай, нагадай, світанкові гаї, як цілунками ти золоті твої коси, надивитись не міг, ясні очі твої, як Думками милі, золоті твої коси, надивитись не міг, в ясні очі твої. Для тебе одної, мені дорогої, збирає квіти, ці квіти любові, піду подарую два кольори милі, два волошки білі сині. О, квіти кохання, моє ви страждання, два кольори милі і білі, і сині. О, квіти кохання, моє ви страждання, два кольори милі і білі, і сині. Всі квіти приносять щасливу нам долю, щоб ми були разом навіки з тобою. О, квіти кохання, моє ви страждання, два кольори милі і білі, і сині. О, квіти кохання, моє ви страждання, два кольори милі і білі, і сині.
Час летить невпинно, Тільки для нас і для тої миті бережем щораз свій вогонь кохання, понесем життя, двох сердець єднання, вірні почуття.
Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання, у серцях вогні, з вечора до рання. Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання, у серцях вогні, з вечора до рання. Яка красива, мамо, я закохався, яка красива вона, мамо, я закохався, вона моя, вона моя, мамо, я закохався, ну яка красива вона, мамо, я закохався, вона моя, вона моя, мамо моя. Ранок із нею це казка, найніжніша у мене вона. Ранок із нею це казка, найніжніші у неї вуста. Яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Як тебе знайти, я знаю так багато свята, де ти? Довгі ночі дні, зникаєш і з'являєшся мені, ти у сні. Спокою нема, моїм вмирає серце, не тікай дарма, вона не торкається без переживань, і тебе моєю ти навіки стань. За тебе все віддам, білу мрію ніч холодну, за тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш квітів і слів не треба. Бо в моїх очах моя мадонна сонячного неба.
О-о!
Чува, чува, чувачі, ділі, ділі тіста, ви найкращі на селі, жених і невеста. Бляха, муха, капець, капець, пес, пес, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я стара кльова пара, роза і тюльпан, ми з тобою твоя стара пара нам тюльпан. Я стара кльова пара, роза і тюльпан, ми з тобою твоя стара пара нам тюльпан.
Хо-хо! Поїхали за плечі, взялися, поїхали, поїхали! Ми на весіллі танцювали, веселі радісні були. І тільки гості ся бояли, коли то не сміялась ти, ой-ой.
Люблю тебе, моя кохана,
Тільки коли з тобою, добре!
Говорю, що ти не
Так повернеш, то я вже більше не проснусь. Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь. Бо якщо ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Ой! Поїхали, поїхали! Оп! Легонько, раз, два, три, чотири. Оксану взяли, дівчинку тут знайшли. Ой, пан Анатолій знайшов собі перший раз. Перший раз. Кинули, кинули віники і беремо дівчат, шукаємо. Йой, легонько Василю. Вася, Вася, один раз маєш, це не страшне. Ти ж дружба, ти ж дружба, ти можеш сміло з віником танцювати. Починає, бо вона дружка у нас сьогодні працює також. Все можна. Тепер дівчата міняються хлопцями. Коля, вужій, вужій. Та хлопці стоять на місці, хлопці на місці. Дівчата, хлопців ловите нині звідки хочете, лише не нижче пояса. Вужійте на них трохи. Бо добрі хлопи нині дефіцит. Ні-ні-ні, тихо, тихо. Хлопчики, повтирайте собі губи тако. Раз. Давайте всі разом. Три, чотири. Раз. Пане Анатолій, о, отако, отако. Так, а тепер мені скажіть, ні, ні, а тепер мені скажіть, скажіть мені хором, чи ви готові? Три, чотири. Ні, ні, я не готова. О, ще треба її підготувати. Ні, ні, давайте тако дружно. Ні, ні. Пані, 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 все буде добре, зараз не переживайте. Хлопці, треба дружно, так голосно би вчули там аж бучичі десь. Або три, чотири, готові? Готові! Дивитися, дивитися, готові дивитися, як та пані буде цілувати оператора. А ви дивіться, хлопці, ви готові? Прошу, Свят. То замало, то замало. Три рази, три рази.
А тепер їх по разу. Візьми собі віник з віником, підходь з віником до Миколи першого. Ну хотіли, аби Світлана всіх перецілувала хоч по десять разів. Не хотіла. Так, Микола, ти що думаєш, тебе минуло? Микола, ти що думаєш, тебе минуло чи що? А Микола, дайте віник, де той віник є? Де? Дайте Миколі віник. Дівчатка, ставайте всі тако файно в рядочок, собі тако. Хочете там, станьте так, як хлопці. Дівчатка, будь ласка, Свята, вставай. Вставай, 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 вставай. Так, Коля, ходи сюди, не йди. А хлопці, ви дивіться на дівчат, дивіться, які гарні дівчата. Я ще на початку казав, що наші дівчата найкращі. Все тут без...
Що я, що я маю робити?
Що, що? Дивися, підходиш. Віником промів собі стежку коло одної, коло першої. Догори вкликаєш на одно коліно.
А де саме вище коліно?
Чекай, слухай мене. Вкликаєш ти на одно коліно, а дівчат в одно коліно цілуєш, можеш і в два. Давай, підходь, а ну. А хлопці плескають Миколі. Ну, а все файно. Та він довго хотів. Дівчата, не шкодуйте колін. Вам всі більше таке не трапить. Шановні гості, поплескайте всім учасникам, поплескайте їм. Вони молодці сьогодні, дуже гарно забавлялися. І це все було для наших молодих, звичайно. А ми запрошуємо всіх до танцю.